Школа, дитинство, мир. Ці три слова поєднані міцно-міцно, можна сміливо крокувати в майбутнє. Крокувати, рости, навчатися, мріяти і здійснювати свої мрії.
Крокувати за світлим і добрим, рости духовно і фізично, навчатися слухати своє серце, навчатися вселенській мудрості, мріяти про щастя для себе і рідної землі, завжди здійснюючи свої мрії.
І я хочу подивитися, все-все подивитися. Адже я тільки не пішов навчатися. Мене всі питають, яка в тебе школа, яка в тебе школа. Я відчуваю, що дуже хороша, але не можу підтвердити фактами.
Ну що ж, слухай уважно.
І дивись уважно.
Ось вона, наша красуня, наша рідна школа номер 5 міста Синельникового. Бачите, це ми йдемо вранці, як і всі діти, поспішаємо, щоб не запізнитися. Кожен день, кожен рік.
І кожен день щось відбувається нове. Ми живемо повним життям.
Відкриваємо двері, ласкаво просимо в нашу родину.
Початкова школа – колискова нашого дитинства, важливий і відповідальний період у житті кожної дитини. Саме тут вчитель повинен зацікавити, розвити інтерес дитини до навчання, закласти міцний фундамент для подальшого успіху. Скільки різних запитань у голові кожної дитини, що прийшла до школи. Щоб на них відповісти, поряд з традиційними формами проведення уроків, вчителі використовують сучасні інтерактивні методи навчання. Це і навчальні комп'ютерні програми, віртуальні подорожі до казки, можливості інтерактивної смарт-дошки. Вже невід'ємною частиною уроків з ІКТ в старшій школі стали мультимедійні презентації. Якщо раніше вони використовувались лише на уроках в 10-11 класі, зараз цей вид інформаційних технологій використовується на уроках, починаючи з 5 класу.
Це стало можливим завдяки введенню в навчальний план факультативу з інформатики для 5-8 класів. На заняттях учні залучаються до роботи в таких важливих комп'ютерних програмах, як Word, PowerPoint, Publisher та інші.
А що це роблять наші старшокласники? Та це у них відеоконференція з аерокосмічною школою міста Дніпропетровська. Як цікаво, адже заняття проводить сам професор. І все це можливо завдяки сучасним інтернет-технологіям.
А ще ми маємо можливість проводити скайп-консультації з нашими вчителями, що допомагає подолати труднощі в навчанні і робить цей процес цікавішим. Ось до чого дійшов прогрес.
Проте життя не спиняється, постійно відбувається інформатизація суспільства. Наша школа намагається не відставати від часу, постійно бере участь в різних конкурсах та проектах. І всі ми мріємо потрапити до національного проекту "Відкритий світ".
Ви запитаєте, чому? А ось чому.
Щоб отримати більше можливостей працювати з новими технологіями.
Щоб мати сучасні цифрові лабораторії і займатися науково-дослідницькою роботою.
Щоб опанувати нові можливості інтернету.
Щоб вчитися по-новому, зручно, цікаво і креативно.
Щоб діти нашого невеличкого містечка були рівні з дітьми великих міст України.
Тож ми бажаємо взяти участь у проєкті "Відкритий світ". І ми цього варті! Чи не так?